Ден, нам потрібно знайти ключ, щоб вибратись звідси. Тут так страшно. Ой, а це що за сейфи? І на них замок? Тут усе під замком. Дивись, на цій коробці намальований ключ. Давай подивимося, що всередині. Чудова ідея. Я дістану ключ. Щось там рухається. Наче це не цукерки. Я знайшла ключ. Який жах! Це була миска з черв'яками. Ну добре, хоча б ключ знайшла. І так подивимося, що в сейфі. Як же це інтригує. Мамочки! Хто насмілився мене потурбувати? Ден, всередині сейфа горлаюча голова. Зараз я з нею розберусь. Закрий двері. Мамочки, Мія, захисти мене. А я казала. О, глянь, коробка оновилась. Давай тепер ти подивишся, що в ній. Мені страшно і одночасно цікаво. О! Мія, чекай мене, будь ласка. Пробачте, містер Змій, не хочу вас турбувати зайвий раз. Так, може, тут лежить ключ. Бррр, яка гидота! Жах! Ура! Ключ у мене. Зараз відкриємо сейф. Я точно відчуваю, що там буде ключ від камери. О, ні! Ха-ха! І як тобі такий ключ, Ден? Сподобався? Ти точно вибрав сейф з витівкою. Ти краще глянь на коробку, вона знову оновилась. Тоді зараз я дізнаюся, що всередині.
What?
Іу, тут щось незрозуміле, щось слизьке. Мамочки, сподіваюся, що це не соплі. Будь ласка, нехай це будуть не соплі. Ого, я знайшла тут ключ. Ось він. Фу, яка гидота! Це правда соплі. Гаразд, забудемо і відкрию сейф. Ку-ку, хто тут? А, мамочки! Мене атакують кажани. Дивись, коробка вже оновилась. І мені потрібно знайти ключ. Гаразд, тут щось живе і слизьке. Що це таке? Але мені дуже неприємно. Схоже на мозок. Моя бурхлива фантазія таки видає. Ура, ключ! Ти поки прийди до тями, а я сейф відкрию. Що ж всередині? О, як мило, візочок. І хто ж у ньому лежить? Яка крихітка. Мамочки, це скелет. Забери, забери. Коробка знову оновилась. Вже скоро ми звідси вийдемо. Моя черга. Що ж це таке? Щось м'яке та квадратне. Гадаю, що ключ десь всередині. Треба розламати це желе. Як же важко це зробити. А, але я сильна, я зможу. Ура, виходить. Ще трохи. Ура, ключ! Ой, руки такі слизькі.
Що ж у сейфі? Допоможіть! Ден, мене затягують! Я цього не дозволю. Все, заспокойся, я тебе врятував. Ні, я не хочу відкривати коробку. Ну, добре. Моя черга. О, ні, я боюсь гризунів. Так, містер Мишеня, я прийшов за ключом, тому не кусай мене. Здається, я знайшов ключ. О, ні, це то, чого я боюсь. Щури! Так, треба швидше знайти ключ. От він, ура!
Okay.
І так.
All right, all right, all
Спробую відкрити. О, Мія! Що це за рідина? Як неприємно! Вона червоного кольору. Це кров! Мені страшно. Мія, прокинься. Давай, давай, приходь до тями, ти наступна дістаєш ключ. Добре, без проблем. Всередині точно не повинно бути щось неприємного. Я сподіваюсь. О, кругле та пружне. Таке відчуття, що розкриваю чиюсь голову. М'яко. Мені навіть подобається. О, а ось і ключ. Треба швидше відкрити сейф. І що ж тут лежить? Ого, якась кнопка. Ден, може, ти натиснеш? Давай краще ти. Гаразд, тисну. І що має статись? Мамочки, Ден, що це? Мене повністю обливають чимось рідким. Сподіваюсь, що це шоколад. Мені достатньо. О, Ден, оновився ящик. Відкривай. Я так цьому радий. Гаразд, зараз дізнаємо, що там всередині. Хтось рухається. Але де ключ? Десь зовсім поруч. О, знайшов! Але що було всередині? О, ні! Більше щурів я боюсь тільки величезних тарганів. Він розміром з мій палець. Фух, треба забути про це. Відкриваю сейф. Ой-ой-ой, Мія. Я намагаюсь не рухатись, але на мені величезний волохатий павук. Забери його. Ден, це супервеличезний павук. Ну все, він мене з'їсть. Куди писати прощальний лист мамі? Ой, здається, я зміг його прибрати. Фух, було страшно. Давай, відкривай коробку. Добре. Ну скільки можна? Так, щось слизьке. Мені весь час попадається щось мерзенне. Гаразд, зосереджусь на ключі. Мені це все нагадує тарілку з какашками, яка гидота. Запаху нема, це вже добре. О, я знайшла ключ. О, і це не те, про що я думала. Це шоколад. Смачненько. Ну, хоча б щось приємне. Так, потрібно відкрити сейф.
Там точно буде ключ. Всередині буде щось добре. О, точно, я ж казала, це гарбуз. Він нам нічого не зробить. А що всередині? Мія, всередині ключ. Він точно під град. Треба звідси вибиратись. Ура! Ми покинемо цю моторошну кімнату. Сподіваюся, що я забуду це як страшний сон. І так, ключ підходить. Ура! Побігли! Ой, зараз подивимося, що дісталось мені. Ого, смачна шоколадка. Але підтанула. І що мені робити з нею? Рано смієшся, Фібі. У мене крута ідея. Нещодавно у TikTok побачила класний лайфхак, як зробити прикольні шоколадні малюнки. Зараз спробую. Шоколад такий смачний. Потрібно швидше намалювати серце. О, як же це смачно.
Cool.
Пальчики оближеш. Ти можеш відкривати свій клош. Звичайно, мені дісталась заморожена шоколадка. Але так навіть краще. Зараз приберу весь цей лід і спробую. Пахне офігенно. Ай, як боляче. Ну давай же. Ламайся, дурна шоколадка. Джейн, ця шоколадка не хоче, щоб я її з'їла. Вона не хоче ламатись. Окей, спробую облизати. Смачно. Ти дивна, Фібі. Давай краще подивимось, як я намалюю черговий класний шоколадний малюнок. Ти тільки подивись, який милий котик вийшов. Він не тільки гарний, але й неймовірно смачний. Смакота. А ти далі облизуй свою шоколадку. Відкриваємо на 3, 2, 1. Вау, це ж китайська локшина. У мене заморожена. Чому ж так не щастить? Вона виглядає зовсім несмачно. А в мене смачна гаряча локшина. Зараз спробую. Люблю китайську локшину. Вона така смачна. Ой, я зовсім забула, що вона ще й гостра. Ай-яй-яй, як же палко. Фібі, допоможи мені, зроби щось. Точно, я ж можу розтопити свою локшину завдяки твоєму гарячому подиху. Класно. Це те, що мені потрібно. Як же смачно. Дякую, Джейн, що допомогла розігріти і мою локшину. Упс, пробачте, було дуже смачно. І хто ж відкриває першим? Дивись туди. Я перша відкриваю. Ого, у мене піца, як круто. Вона ще й гаряча. Вона виглядає так смачно та запах неймовірний. Потрібно швидше спробувати. Ого, навіть сир тягнеться.
Cool.
Джейн, тобі теж треба спробувати. Але не мою. Краще відкривай свій клош. Гаразд, зараз подивимось, що є у мене. Ого, і у мене піца. Але тільки моя заморожена. Який же відстій? У ній сир теж не тягнеться. Я навіть прокусити її не можу. Фібі, я так хочу смачненьку піцу, а в мене льодяник. Я знаю, що робити. Давай я тобі допоможу. Поклади піцу в рот, а я гарненько зімкну твою щелепу.
Ура, вийшло! Як тобі? Фібі, дякую за допомогу. Це було й справді смачно. Ой, у тебе зуба нема. Що? Не може бути. О, ні, мій ідеальний рівний білий гарний зуб. Який жах. Я більше не їстиму цю піцу. Джейн, можеш з'їсти мою? Вона ще гаряча та дуже смачна. А що у мене під клошем? Що таке? Гратимемо на пальчиках? Ну гаразд, давай. Ти ж розумієш, що зі мною марно грати, я виграю. От бачиш. І що мені дісталось? Ой, що це таке? Я зовсім не розумію. Виглядає дивно. Не знаю. Давай подивимося, що в тебе. Ого, це ж чупа-чупс. Значить, у мене також тільки розплавлений. Мені пощастило. Чупа-чупс виглядає таким смачним. Смакота. Ой, прилипло. Тепер язик болить. Ай-яй, ні, я хочу лишитись з язиком. У мене ідея. Потрібно пранканути Джейн, поки вона мене не бачить. Покладу собі фейковий язик і вдам, що сильно прилипла. Цікаво подивитись на її реакцію. Ну все, я готова. Джейн! Джейн, допоможи! У мене язик до чупа-чупса прилип. Зараз допоможу відірвати. Я тягну. Фух, вийшло. Ой, фейковий язик. Ну все, більше так не роби, не весело. Я спробую свій чупа-чупс. І зараз побачиш як. Якщо на трубочку покласти трохи рідкої карамелі і подути, то вийдуть класні карамельні кульки. Як здорово! Що також хочеш? Я не буду мінятися ділитись. Це все лише мені. Давай зіграємо у ЦФА. Хто виграє, той відкриває першим. Я перша. Куди руки тягнеш? Ух ти, нагетси! От би гарячі. Так, гарячі смачні нагетси. Як круто! Ой-ой-ой, дуже гарячі. Зараз оцінимо. Смакота. Джейн, не задивляйся, їж свої нагетси. Я вже зрозуміла, що в мене вони будуть заморожені. І що мені робити з ними? Ох, які ж вони тверді та холодні. Боляче їх кусати. Ну нічого, я з вами впораюсь. Треба їх чимось розігріти. Фібі, дай сюди плойку. А тепер чекаємо. Сподіваюся, що швидко приготується. Я не сплю. Фібі, мені сниться єдиноріг. Ого, в мене нагетс приготувався. Як круто! Треба спробувати. Тільки подивись, який він апетитний. Смакота.
А чи можна я перша? Ура! Дякую! У мене вафлі. Ой, вони ще й заморожені. Від них такий неприємний холод віє. Від цього шматочка масла можна позбутись. Зараз спробуємо, а раптом буде смачно. Відкривай свій клош. Вау, у мене смачні гарячі вафлі. Як круто! Зараз їх спробую. А, дуже гарячі. Дуже забула, що гаряча їжа не завжди класно. Треба якось остудити. Фу, дякую, Джейн, ти врятувала мене. А зараз можна спробувати. Скористаюсь виделкою та ножем. Відрізаємо шматочок, дуємо. Ой-ой, Джейн, ти що робиш? Треба обережніше. Я намагаюсь розламати цю вафлю. Вона дуже тверда. Я не хочу зуба позбутися. Ні, мені не подобається, тверда та заморожена. Краще подивлюсь, як ти їси свої вафлі. О, у мене ідея. Джейн, я готова поділитись з тобою смачненьким. Давай же разом з'їмо мої смачні вафлі. Ну давай, вони на тебе чекають. Ура, це так